Вітаю! Сьогодні буде ще одне відео про роботів, про тестування на різних періодах. Покажу результати тестування і покажу, чому багато людей не сприймають консервативну торгівлю на роботах в нашій країні, зокрема через низьку процентну прибутковість. Щоб вашого часу не затримувати, буду по ходу зупиняти цей тестер стратегії, вам буду показувати результати. Для прикладу тестування беру депозит в тисячу, відповідно мінімальний лот нуль нуль один і ось періоди, які буду тестувати. Робот взяв довільний, колись мені присилали потестувати, подивитися. Він мені не прижився, але на основі нього буду показувати результати тестування і буду показувати, що в нас виходить. Тобто є в стандартному ем те чотири така кнопочка, як тестер стратегій. Можна вибирати різноманітні валюти, які вас цікавлять. Ну, хто з роботами працює, той, думаю, в курсі, як це відбувається. Відповідно, ем один таймфрейм я вже пересканував налаштування, які має робот. О, тому пройдемося зразу по, тестував від початку років, року, тобто по факту результат за десять місяців. Що ми ось так виглядає досить гарно графік росту, без просадок, без нічого. Але якщо подивитися, в нас виходить за десять місяців зароблено вісімдесят дев'ять, тобто, ну, по грубому дев'ять відсотків, один відсоток в місяць. Ну, але і просадку, максимальна просадка у нас була в районі двох процентів. Тобто теоретично, якщо збільшити робочий лот в два рази, прибутковість вже мала би бути не дев'ять, а вісімнадцять процентів. Ну, а вісімнадцять процентів це вже дещо цікавіше навіть і для нашої території, якщо врахувати, що банки скільки там валюті зараз дають, три річних чи п'ять річних. Так, ем один ми зафіксували, тепер перекидаю на ем п'ять, тестер запускаю, і він собі буде вже далі перетестовуватися. Отже, в чому є проблема того, що в нас багато є таких, можна знайти роботи навіть як не написати, але проблема в тому, що люди хочуть більше і хочуть на вчора. Зараз для інвесторів чи для молодих трейдерів основна проблема – це Інстаграм і Тікток-мільйонери. Якщо куди не подивися, то кругом можна побачити курси, продажі, всі на дорогих машинах, всі вас навчать за три-п'ять курсів, ну максимум за місяць, і ви будете заробляти. Ну, можливо, свого часу я так довго вчився, що не було таких різних курсів, було обмежена кількість матеріалу в інтернеті, навчання було дорого або дуже дорого, щоб його проходити.
Але менше з тим. І головне, якщо будете записуватись на якийсь курс, неважливо, платний, безкоштовний, будьте реалістами. Навіть якщо сам е, трейдер, який ведучий навчає, він може і показати гарні свої результати. Але головна проблема в тому, що досвіду не можна передати. Тобто людина, яка торгує, яка почала викладати ці курси, вона має рік, два, три, п'ять років досвіду за плечами, він торгував, він знає цю торгову стратегію, по-перше. А по-друге, він вже не має потреби в коштах на вчора, заради чого йдуть багато на торгівлю. Ну, в трейдинг більше зараз крипта. Особливо бісить оці відео, тільки я здам монету, вона точно дасть п'ятдесят-сто іксів. Ну, але в кожного свій, свій бізнес. Одні розводять на монетах, другі розводять на бінарних опціонах за злив депозитів, яких потім отримують проценти. Тому маєте бути реалістами, що на трейдингу бистрих грошей не буде. І тут треба буде попрацювати і працювати в тестері. Так як оцей тестер для роботів, то вам так само потрібно буде потратити достатньо часу для того, щоб ви змогли працювати вживу, щоб ви могли торгувати на ринку і мати з того дохід. Також, так вже відійду трошки в сторонку, будьте реалістом, що якщо ви в тестері змогли зробити десять процентів в місяць в середньому на своїй стратегії, то відповідно для того, щоб ви могли жити з одного трейдингу, у вас повинен бути такий депозит, щоб цих десять відсотків вам давали можливість перекривати ваш теперішній рівень доходу чи заробітку. Ну, якщо його нема, то, скажімо, щоб це покривало витрати на оренду квартири, на житло, відпочинок, фітнес, ну і плюс ще якийсь відсоток лишався для реінвесту. Але перед тим, як навіть ставати на крок, що буду жити тільки з трейдингу, моя думка, що мінімум на півроку у вас повинно під подушкою на карточці будь-де бути запас піврічний для того, щоб ви мали з чого жити, щоб ви знали, що у вас в кінці місяця є сума, яку ви можете взяти, оплатити всі свої потреби, і торгівля тоді не буде так давити психологічно. Якщо ви там купляєте бітка ефіра без стопів, без плеча, надії, що він знову обновить максимум, то я б це до торгівлі не відносив, тому що поки крипта росте, всі заходять, розказують, як це просто в трейдингу заробити. Де не купив, на другий день через тиждень закриваєшся в профіті, і так буде завжди. Але наступить період корекції, люди в такі моменти не знають, що робити на ринку, починається паніка, злив, І тоді вже люди починають розуміти, що не все так просто, як їм розказували, показували. Так же саме про чудо-індикатори, про чудо-фішки секретні, нічого такого не існує. Так, є індикатори, які можуть полегшити і покращити якість торгівлі, але це не означає, що там буде як вісімдесят-дев'яносто відсотків прибуткових входів. Це все є рекламні ходи, так би мовити. Ну що, тут я зараз поки що зупиню, хай закінчиться тестування цього дня, тоді продовжу далі, щоб не забирати ваш час. Ось закінчилося тестування на періоді ем п'ять, той же самий робот, але дивіться, який вийшов результат. Ми закрилися по факту мінус триста шістнадцять за той же період, причому і просадка була сорок шість процентів. Тому кожен робот може активно працювати чи прибутково на одному таймфреймі, але при цьому інший таймфрейм, для нього потрібно підбирати інші параметри, інші налаштування, тестувати і тільки тоді вирішувати, чи варто його використовувати. Запускаю ем п'ятнадцять, після завершення тестування продовжу запис. Походу я пропустив відпустити паузу, закінчився період тестування на ем п'ять. Закрилося цей же самий період у десять місяців мінус триста шістнадцять. Просадку зайшли, максимальна просадка взагалі була сорок два відсотки. Тому варто дивитися і тестувати або на рекомендованих таймфреймах, якщо це робот не ваш, а куплений чи скачений, або самому підбирати параметри. Зараз запустив на ем п'ятнадцять, хай тестується, після закінчення знову покажу результати по даному таймфрейму. Завершилося тестування для періоду ем п'ятнадцять. Як бачимо, він також пішов в мінуса, а саме на сорок процентів просадка. Запускаю тестування того ж самого робота на ем тридцять. ем тридцять закінчило тестуватися, бачимо, результати також не дуже. Спочатку зайшли в профіт тих самих вісім процентів, а потім відбувся злив. Так що зараз дотестую ще останні два таймфрейми, тоді буду робити загальний висновок. Закінчилось тестування годинки. Як бачимо, результати в принципі не міняються, що по просадці, що по прибутковості. Але ще для наочності запущу аш чотири.
Поки буду робити узагальнення. Тобто, як бачимо, що таймфрейми є різні, але при цьому робот буде давати найкращі результати на тому таймфреймі, під який він був налаштований або під який був оптимізований. Але знову ж таки, те, що цей прибуток був навіть за дев'ять місяців в цьому році, це не означає, що він може бути такий, якщо ми візьмемо двадцять четвертий рік. Тому результати тестування роботів також треба до цього відноситися дуже обережно. В ідеалі, якщо це робот не ваш, не по вашій стратегії писаний, то бажано було би його протестувати хоча б там від тижня, якщо це ем один, ем п'ять, якщо таймфрейми тридцятихвилинка, годинка з місяць на демці, або якщо на реалі чи на центовому ще краще мінімальним об'ємом. І тільки після цього, звіривши результати з тестером стратегії, ви зможете побачити, чи співпадають дані, і тоді можна вже працювати з тестером, оптимізацію проводити і отримати для себе більш-менш оптимальні дані. Як бачимо, не все так просто є й з роботами. Зато хотів що вам ще на закінчення, хто додивився, показати, як можна торгувати руками, приділяючи мінімум часу і збирати свої невеличкі профіти. Як бачите, в мене тут стоять всі денні графіки відображені, але ось ці всі уровні, які є, це вони взяті з тижневих, з місячних графіків. Це означає, що входи тут будуть дуже рідко, але ви навіть наперед можете виставляти собі відкладені ордера, тому що якщо ринок провалить якийсь з цих уровнів чи дійде до нього, то з досить великою ймовірністю будуть відкати. Так, можна брати, от тут у мене тижневий, ви можете собі взяти навіть від денного періоду, сто пунктів замалий трошки зазор. О, Канада, Швейцарія. На самому мінімумі. Зараз можна собі спокійно запускати, ставити навіть сіткового робота, але з адекватним добором і тейком. І ви собі зможете на відкат поторгувати, бо навіть якщо тут буде виніс так званих стопів, покупців, все рівно на дзеркальний рівень ціна повертається. Тут повернулася, тут був відкат, практично по хвостах повернулася. Тобто це така торгівля, яка буде займати мінімум часу, її можна торгувати відкладеними ордерами, і при цьому собі, якщо ви нікуди не спішите, ви зможете консервативно підторговувати собі депозит чи заробляти, як кажуть, на печеньки. Якщо у вас не вийшла торгівля внутрі дня, у вас не вистачає вільного часу, ну, можете попробувати подивитись. Також додатково можна використовувати тут пінбари, можна використовувати інші свічкові паттерни. Хочете, можете малювати трендові, якщо будете торгувати по трендах. Але, кажу, тут сигнали будуть дуже рідко, тому ви мусите подивитися, тут канадець також можна брати і тут вже раз, два, три, чотири. Скоріше всього буде якась новина канадцеві, будемо виносити цей рівень, але з великою ймовірністю все ж таки прийдемо до ретест. Так що по торгівлі роботами майте на увазі, що не все так просто, навіть тестувавши робота на історії, пам'ятайте завжди про money management, бо ви в тестері побачите ідеальну картину і пересидіти в тестері за десять хвилин просадку в сімдесят процентів і побачити, що ми заробили на виході п'ятсот процентів, це зовсім різне, ніж ви будете сидіти і бачити, як ваша тисяча перетворюється в мінус сто, в мінус п'ятсот, мінус сімсот. І повірте, ніхто не зможе втриматися, щоб руками не залізти, не почати усередняти, допомагати. І цим навпаки тільки пошкодити і пришвидшити злив депозиту. Тому пам'ятайте про money management, пам'ятайте про тест стратегії. Ну і всім профітам. Задавайте питання, які розглянути в наступних відео.